13 жовтня, місто Тернопіль, достигає, практично вже всі сорти актинідії достигають. Перед нами сорт Джамбо, це крупноплідний сорт. Вже гарно ягоди дозрівають. Отак росте вона отакими китичками. Сорт смачний. Був у нас вже приморозок 0 мінус 1, але плантація актинідій не пошкоджена. Ще все зелене. Будемо збирати врожай. Вже всередині отак трошки лист жовтіє, але все.